Мені хотілося дуже узнати про бендерівців, чому, чому саме. От коли в інституті, е, закінчили інститут, нас декілька чоловік виділили, щоб направити, мені предлагали директором е, цей, е, Дрогобицької школи. Я, коли ще не знав недостатньо школи, закінчив цей інститут е, учительський. І мене так. Але ж ми були що е, напи- е, нашпіговані отими інформаціями такими брехливими, що всіх вчителів там вбивають і, так сказати, е, розривають на березах і, і розрубують сокирою. І, ну, в общем, по- по-різному, так як це під час е, революції чотирнадцятого року казали, що хлопчика розпинали правий сектор на воротах. Так само і такої брехні було тоді. Але ж ми вірили. І весь час, скажімо, три рази закликали: їдете? Ні. Ідіть подумайте, їдете, ідіть подумайте. І так відмовились. А й мене це цікавило, а хто ж такі дійсно бенде- бендерівці? То в нас один із Рівненської області служив в цьому, в полку. От. І я часто до нього тако підходив з розмовою, е, так сказати, як, хто такі бендерівці, бо він з Ровенської області був. Ну, він, звичайно, це боявся, то скривав, не сказав. А от коли вже я при- прийшов уже у мордовський табір, е, лагер номер сім, то там дійсно прямі учасники вже у- так, виявились чудові, грамотні, душевно, е, такі, скажімо, щирі люди. Ну, вони зразу взяли нас під опіку. От. Ну, по, е, куратор у нас в основному був із Старого Самбора Володя е, Васюта, е, Микола Кінаш. Він потім написав книжку, де згадує про нас. Микола Кінаш із е, теж Львівської області.